Як ситуація у вас? Що, що кажуть північні вітри?
Дуже гаряче, тут дві доби дуже важкі бої, ворог намагається прориватися. Ми так е, вважаємо з хлопцями, що таке є завдання в них з якимось, як кажуть журналісти, дедлайном або до Нового року, або до кінця січня нас з Курщини на Сумщину таки посунути.
Угу.
Поки успіху не мають, кинули вони своїх, мабуть, ну, найкращих штурмовиків, це морська піхота та десант. Наша сорок перша ем бе ер тримає позиції під Суджею та шлях на Зелений Гай. Проти нас працює вісімсот десята бригада морської піхоти кримська, і саме до неї кинули цих північно-корейських вояків. Позавчора зранку почались великі десантні штурми. Наша арта на ходу знищила два бетра ворожих, навіть десант не встиг спригнути. Третій розстріляла Бредлі вийшла. І ввечері вже хлопці з ес о, які працюють поруч, теж на той самій ділянці знищили ще три бетра. Загалом, кажуть, тільки по напрямку, окрім нас працюють сусіди, десять одиниць бронетехніки за світлий день тільки. По особовому складу я навіть не знаю скільки. Так само під Суджею вони прориваються дуже активно, ми працюємо. Вчора був з хлопцями якраз, які працюють дронами, БПЛАшниками нашими, ефпівішники. Працюють, працюють жорстко. Війна така, ну, те, що вже мені в моєму віці не досить зрозуміло. Я так кажу, що є хлопці, які е, гралися на PlayStation е, свого часу, а зараз грають так само, як на PlayStation, тільки з БПЛА, з ефпівішками. А є такі, як я, які PlayStation вже дарували дітям і не дуже розуміють, як це працює. Ось така тут війна йде. Е, вчора ми сподівалися, що вони видохлися, але ні, вчора теж весь день були штурми, досить активні на тих же напрямках. Жодної позиції ми не втратили, хоча тут по позиціях трохи специфічно, нема сплошних позицій. Бої йдуть за окремі ділянки, за якісь кишлаки, за якісь цікаві точки на місцевості з точки зору рельєфу, за якісь укрепрайони невеличкі. Тобто такі окремі бої підрозділів – це досить динамічно і дуже так психологічно важко, тому що змінюється ситуація постійно, ти не знаєш часто, хто навколо тебе. У нас з самого дикого та смішного було, хлопці піхота тримають ворожі навали, ворожі штурми. Ми підходимо позаду них, стаємо з мінометами, щоб їх підтримати вогнем. Тобто ми не перша лінія, ну не нуль, ми стоїмо вже за хлопцями, щоб кидати за них десь в кілометрі. А нам за спину заходять росіяни, причому не штурмовики, а копачі. Вони отримали від своїх інформацію, що нас вже вибито з позицій, треба робити нові. Вони заходять нам за спину і починають робити позиції.
Угу.
Ті, один автомат на трьох і тільки лопати. Тобто тут такі ситуації бувають. І коли мені кажуть, там Збройні Сили України попали в оточення на Курщині, я сміюсь, кажу, ми тут тричі на день попадаємо в оперативне оточення і тричі на день оточуємо ворога. Тут е, дуже такий, як пам'ятаєш, е, такі картинки, дивишся в трубу, були в дитинстві в нашому, я не пам'ятаю вже, як називається, калейдоскоп, мені здається, називається.
Тут змінюється постійно така картинка.
Зрозуміло, що це є фактично якраз оця <clears throat> модерна війна із максимальною кількістю маневрів, а не позиційна. І <clears throat> в цьому випадку ми теж розуміємо, що най, і найкращі підрозділи, і, і зброя, ті кидають теж найкращі підрозділи. Єдиною загадкою в цьому рівнянні залишаються ось ці Кім Чен Інівські хлопці і загроза нашим е, собакам. А наскільки вони є загрозою для, для, для вас? Тобто, які з них вояки з тих корейців?
Ром, ну тут це більш медійна історія, аніж військова.
Ага.
По-перше, загалом десять-одинадцять тисяч, тут, звісно, менше половини ще, тобто декілька тисяч. А тут вже два тижні тому було п'ятдесят п'ять тисяч особового складу тільки росіян. Ну, до п'ятдесят п'яти тисяч додай три, що змінюється. За час Курської операції Сирський каже, ми відмінусували тут двадцять тисяч особового складу. Ну, тобто це ні на що не впливає принципово. Звісно, поповнення це завжди підсилює позиції. Звісно, це для нас проблеми. Але, ну, принципова картина не змінюється. Тим більше, що це легка піхота.
Угу.
Е, як каже наша арта, е, хлопці, які першими накрили розпалагу цих північнокорейців, снаряду, хаймарсу, міни з міномета, дрону, все одно хто там, бурят, якут, росіянин, е, найманець з Африки, з Куби, з Північної Кореї, все одно, снаряду все одно, він прилітає і нищить все, що там є. Тобто ні на що принципово вони не повпливають. Росіяни в день втрачають на українському фронті більше тисячі вояків, під півтори тисячі. За жовтень втратили сорок дві тисячі. При всій всьому своєму угрупуванні більше чотирьохсот в Україні.
А русські, в, в, Кириле, а русські пробують зробити якісь е, стаціонарні лінії оборони на Курщині, чи теж маневрують і максимум це е, опорники?
Вони пробують, пробують, звісно, зробити такі стаціонарні укріплення, але це досі не виходило, тому що ініціатива у нас, ми наступаємо, вони не знають, куди ми підемо завтра. І ми постійно пробуємо їх оборону, їх кордони поруч з нами і в Брянській області, і в Білгородській. Тобто їм доводиться розпорошувати сили, тому їм і потрібно сюди так багато особового складу. Але зараз, на жаль, ситуація потроху змінюється. Пішли дощі, потім зараз не дощі, але така волога, мряка, морось, і дороги дедалі гірше стають, які в полях, і ми починаємо прив'язуватися до асфальту, до бетонок, до тих, що є, їх значно менше. І це вже часто і нам, і ворогу важко, тому що для маневрів, для обходу, для несподіваних якихось е, рухів е, мало варіантів, і це, звісно, дрони і арта використовують по повній.
Угу.
Їздити стає дедалі важче. Але ну, це гра вдвох, ворогу теж важче, наші пілоти теж контролюють їх дороги.
А власне, от в тих погодних умовах, які ви описали, і в тих вже багнюках з технікою, в них як? Намагаються ще застосовувати, що саме, і, власне, чи, чи теж збільшується кількість цього заліза?
Ну, я вам жаліюсь на проблеми з пересуванням, це я жаліюсь на джипи та бусики. Звісно ж, БТРи, бехи, мотолиги, вони всі, ну там, шість колес, там гусениці, звісно, вони проходять краще, їм е, така негода не заважає. Багато в них, багато бронетехніки, вони намагаються зараз штурмувати десантом саме на броні, щоб якнайшвидше підійти до наших позицій, до укріплень. Використовують дуже багато кабів, тобто тактика проста. Сунулись борзо штурмом з десантом, ми відбили, полетіли каби, полетіли снаряди, наша контрбатарейка працює теж, наші дрони працюють, потім вони знов штурмують, так йде заміна. Коли в них не виходить з механізованими штурмами, вони починають, як було ще тиждень тому, невеличкі піхотні групи, так само, як на Донеччині вони працювали. Та група, ну, по, по двоє йдуть, звісно, з дрона щось скинути можна, але снаряд на них витрачати ніхто не буде. Працюють так.
Угу.
А чи є це відчуття, про яке зараз багато військових оглядачів пишуть, що зараз найскладніший час взагалі на фронті, і, можливо, навіть складніше, або якщо не складніше, то так само, як було на початку повномасштабного вторгнення. І того разу не через те, що це доволі несподівано, а тому, що просто вони дійсно кидають все, що можуть, і е, попри будь-яку логіку не зупиняються, не зважають на свої втрати, а йдуть, ідуть, ідуть і намагаються постійно штурмувати.
Я з вами цілком погоджуюсь. Так, зараз, здається, або найважче, або один з найважчих періодів цієї війни. Їх дуже багато, так, вони лізуть, вони не рахують втрат взагалі. Чому я роблю висновок, що вони поспішають, бо вони втрачають, вони, росіяни самі признають, що вони з початку літа втрачають більш, ніж можуть набрати на контракт, замінити, знайти резервів. Мені здається, що насправді це ще з травня йде така ситуація, тобто раніше вони поспішають, я це бачу, до моменту якихось до моменту втручання Трампа в процес, вони хочуть якнайбільше змінити лінію бойового зіткнення і обстрілюють мирні міста наші, щоб зламати дух українців. Ми це бачимо. Так, це найважчий період і, мабуть, важчий, аніж у двадцять другому році, тому що їх тоді було багато, ми були менше готові, але в нас були байрактари, в нас були джавеліни, в нас був дух спротиву, тобто ті фактори, на які вони не розраховували. Вони розраховували, що тут їх будуть зустрічати цвітами, З С У розбіжалося, Медведчук їх до такого готував, що спротиву не буде, буде декілька батальйонів націоналістів з, лег-, з легкою стрілковою зброєю, і що вони пройдуть парадним кроком. А на удари дронами вони взагалі не розраховували, РЕБ не використовували. Тому тоді їх били дуже сильно. Зараз, на жаль, за майже три роки війни вони багато чому навчились. В них є дрони, в них є реби, це вже йде боротьба така, ну, досить важка. Тобто ворог теж навчився. Тому зараз такий важкий період.